Нарешті я прокинулась від зимового сну. Час будити ліс. У нас якраз є 2 тижні до весни. Ми повинні встигнути.
Бог єднає Боже сил, дістати крила Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. В кожній людині росте життєдайне древо, землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра нива. А батько прадавня сила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. Ми сяючі люди, світло несем віками, сонце у грудях, очі блищать зірками, розправимо вільні крила. Нас єднає велика сила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. Ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, ой, дай, Боже, дай, земле моя сила, ой, дай, Боже, дай, небо моя сила, небо моя сила. Дай зерно зерне, та й сонечко зійде
Це я, Гук, відповідальний за звук.
Доброї весни, народе! Привіт, мавко веснянко!
Оце так чудо! Усі тут! Ще одна зима майже минула. Я так довго спала. Проте це не замінити жодним найсолодшим сном.
Ми, люба, ті, хто й сонце осідлає, тільки ж ти ні гугу лісовику, а то скажеш, що ми всі тут головою лелекнулись.
Цей світ такий прекрасний. Шкода, що ми, лісові жителі, не відчуваємо того, що й люди.
Ова, мавка пречудова, що ти таке говориш?
Ти ж душа прадавнього лісу, ніхто не має таких чуттів, як ти.
Ми з вами магічні, дивовижні, чарівливі. Та навіть лісовик нас не наділив такими почуттями, як Бог людей. Ох, як же я хотіла хоч на мить відчути те світле почуття кохання з древніх таємничих переказів про людей.
Та що ж то коїться? Послухай нас і зарубай собі на квіточках. У тому людському світі людовиська, вони нічогісінько не відчувають. Це все вигадки. Згадай справжні сказання прадавнього лісу. Словом, не мені тобі розповідати, люба.
От побачите, ви помиляєтесь.
Дивися, щоб лісовик не довідався про твої наміри, бо не бачити тобі ніякої весни.
Оце так круто! Зовсім скоро про нас увесь світ заговорить.
Охолонь, юначе, не все так просто у цьому світі.
А тож, у мене от серце не на місці. А що як у великому місті нас ніхто не слухатиме, не оцінить нашої музики? Туди ж музиканти звідусіль стікаються.
Головне — це вірити у себе. І хай музика дорогу вкаже.
Так, і що б це не означало.
От чудосія, туди ж мене в Париж, ця вже мені молодь. Пам'ятаю давні перекази діда-прадіда. Кажуть, цю пору вся лісова нечисть прокидається. Мінливі часи. Ага, та якби ж знайти дерево з таким листям, то матимеш джерело усього доброго, чого тільки забажаєш.
Може, саме це мій шанс? Пора змінити життя. Це чарівне дерево мені точно допоможе. І дядька вилікую. Подейкують, що за темною горою мавки-чорнявки. Русалки може до смерті залоскотати. Отак смієшся, смієшся собі, а тоді.
Ну й де цей листок шукати, трясть його тряси? Ну ж бо, повір у себе, Лукашу, і хай тобі музика дорогу вкаже, що б це не означало.
Це щось неймовірне.
О, дякую, це... А, лісова нечисть!
Гуку, ця людина що, вмерла? Це, мабуть, якийсь різновид людської магії.
Поглянь лише, це ж людовисько, це він мене побачив. І я, моцний, нездоланий людогубець, це гарно кліщ мені в бороду. Я пригляну за ним, а ти клич русалок.
Гуку, ні. Краще ми самі відправимо його додому. Допоможемо йому.
Це я теж можу, я ж доктор ульотних наук.
Святі небеса! Ніколи в житті не бачив такої прекрасної лісової нечисті.
Я мавка лісова. Душа прадавнього лісу.
А я Лукаш.
А це що таке? Це ось цим ви робите свої магічні дивовижні ритуали?
Ну, я згоден, що музика має магію. Але стривай, то ти думаєш, я гарно граю?
Звісно, це звучить чудово. Ех, хотіла б і я відчувати те, що й люди. А що привело тебе до прадавнього лісу?
Я шукаю дерево з таким листям. Воно має допомогти мені вилікувати дядька і з музикою. Хочу, щоб вона лунала всюди і наповнювала душі людей добром.
Я допоможу тобі, але покажи мені людей. Я хочу почути більше музики.
Згода.
Я гарна я, кругом себе оглянуся, гарна я, гарна я, яка була моя мати, така я, така я. Приїхали та із Києва паничі, паничі, та й привезли вони мені калачі, калачі, а я тії калачики прийняла, прийняла, а паничів за ворота вигнала, вигнала. А мій милий під віконцем все стояв, та й стояв, але ж мені ні словечка не сказав, не сказав, він же ж мені ні словечка не сказав, не сказав, а що мені сиву свитку дай набрав, дай набрав. Весна, весна, весняночко, прийди до нас, паняночку, розбий хмари снеговиї, розбий мости криловиї.
Чарівний вечір рушив у танок, і вдарили по звучних струнах ниви, сплітає захід у райдужний вінок проміння сонця і пташині співи.
Зайшовся обрій сміхом золотим, закрили віти день собою, село ховається у ярмарковий дим, а ми танцюємо юрбою.
І вразу тут відкрию я душі вікно, у танці розсипаючи вітання, і, вишивши яскраве полотно, у колір щастя йде моє кохання.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинув решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязка, я ж думала, тобі, милий, то соломи в'язка, я ж думала, тобі, милий, то соломи в'язка, запалю якусь солому, горить не палає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, біжить, біжить галочка, бо Василь вмирає, закопаю в горщик каші ще живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня, щоб на нашу навеснянку збиралося збірня.
Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й галошку за рученьку водить. Ой, там Василь та й галошку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю якусь соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, бо Василь минає. Біжить, біжить галочка, бо Василь минає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Люди такі чудові, все зовсім не так, як у переказах. Я думаю, наші світи повинні товаришувати. Я така щаслива! Ваша музика, танці – це щось магічне, дивовижне. Я ніколи раніше не відчувала нічого подібного.
Я теж. Так хочеться багато тобі розповісти про наш світ.
Розказати про те, як лебедять невинні роси, і як проміння золоте лягає на п'янкі покоси. І розказати лиш тобі, як волошково вечоріє, і як світанки голубі гойдаються в орелях мрії. Я б розказав чи промовчав про почуття іще незнані, і непомітно відлетів за виднокіл зізнатись у коханні.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру до будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива і любов
Любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов береже в цьому світі життя. Хай же не згаснуть зірниці, хай світять нам у серця, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов береже в цьому світі життя.
Лукаше, я маю дещо для тебе. Куди б ти не йшов, не бійся. Тоді відкриється новий початок, а музика тобі дорогу вкаже.
Дякую тобі, мавко.
Цей світ прекрасний. Здається, я відчуваю те, чого прагнула. Завдяки тобі, твоїй музиці.
Але наш світ не був би таким прекрасним. І я, моя музика теж, якби не мав душу прадавнього лісу. Твою душу, мавко. Ти музика, сонце, теплий легіт і мрія, ти весна і надія, мережане проміння дня. Я думаю, я відчуваю, моя музика без тебе нічого не варта.
Розкрилиться любов і оживе надія, купаючись у вранішній росі. Ми будем разом, ти висока мрія, а разом нам зорить понад усі світи.
Диво, молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай. Спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною. Мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. Пізнай мову вітру і дощу, слухай, слухай, і мене запам'ятай. Плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Літай зі мною, світ, світ, і щасливий, серце два світи, збережи назавжди, мій світ, і любов вічна мить, одне серце два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Кохані минуле й майбутнє, кохані життя й один момент.
Там зібрана така п'янка могутність, яка усі зневір'я розбиває вщент.
Коханні зібрані усі земні зізнання, а може бути, зовсім не земні.
Легкі у нього крила й шовкові, і голос ніжний, справжній, як пісні. Воно мов ліс, де можна заблукати і в казці опинитися вмить.
Воно то найміцніші в світі лати, безмежна воля верету століть.
Кохання всесвіт вільний, незбагненний, воно таке всесильне, як вогонь.
Летить відкрито з ніжністю до тебе, лови цілунок із його долонь.
Ми знайшли один одного.
Ми сильні своїм почуттям,
Ми бажаємо, щоб всі знайшли своє кохання.
бо кохання – це одвічний закон життя.